Погляньмо на цей надважливий елемент сучасного спорядження.
Здається, всього кількасот грамів металу в руці бійця.
Але ця річ може миттєво змінити абсолютно все на полі бою.
І це не просто зброя, це, по суті, універсальний тактичний інструмент.
І тільки погляньте, наскільки широкий спектр застосування – від штурму до оборони.
Особливо в місті. Саме гранати допомагають розчистити шлях і не збавляти темп.
Але, звісно, така ефективність має свою ціну. І це величезний ризик.
Ось він, цей баланс. З одного боку – тактична перевага, з іншого – небезпека.
Один невірний рух, і наслідки можуть бути просто катастрофічними.
То як же впоратися з таким ризиком? Відповідь одна – знання та підготовка.
Навчання – це чітка система, де кожен крок відточується до автоматизму.
Але йдеться не лише про навички, йдеться про формування культури безпеки.
Бо головне тут не просто завчити. Головне – глибоко усвідомити відповідальність. І це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти.
Граната – це інструмент, а справжня сила в точності й дисципліні бійця. То що ж таке справжня сила? Могутність заліза? Чи все ж таки дисципліна і мотивація людини?